Окупанти обстріляли Нікополь. Українська армія дає відсіч. Про це та не тільки говоритимемо у цю годину. Ви дивитесь новини на телеканалі Тернопіль 1 та ІНТБ. Отож, вітаю вас. Важка втрата для Тернопільщини. На фронті загинув 49-річний захисник України Віктор Мирончук зі Скали Подільської.
Тернопільщина втратила ще одного захисника. На фронті загинув Віктор Мирончук, колишній голова Скала-Подільської громади. Там його згадують як комунікабельного, товариського, співчутливого чоловіка, людину, яка дбала про інтереси жителів громади та хотіла її розвивати, патріота своєї країни.
Ця солідність, це єднання та кількість людей має показати, що ми знаємо свою історію, ми пам'ятаємо і ми гідні пам'яті тих патріотів, завдяки яким Україна створилася.
У перші дні війни Віктор Мирончук вступив до лав ЗСУ, боровся з російськими окупантами, був оператором відділення управління зенітної ракетної батареї. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу вогневих позицій української армії на Запоріжжі. Вічна пам'ять.
У Борщівській міській громаді оголосили жалобу. Там прощатимуться із загиблим героєм, лейтенантом Володимиром Торогоєм. Він загинув на Донеччині. Сумуємо разом із близькими воїна. Вічна пам'ять. 169-й день війни. Росіяни не перестають обстрілювати українські міста. 3 людини загинуло, 9 поранені, ще четверо у лікарні. Такі наслідки ворожого нападу на Нікополь. Усього було близько 120 прильотів. У місті пошкоджено понад 40 багатоповерхівок. Рятувальники розбирають завали та шукають людей. Із ураганів окупанти обстріляли Бахмут Донецької області. Станом на ранок 7 людей загинули, ще шестеро поранені. Пошкоджено магазини, приватні домівки та багатоповерхівки. У місті тривають пожежі. Ще двоє цивільних осіб загинули на Харківщині. Рашисти безжально обстріляли область із касетних боєприпасів. Вранці приліт був у двір житлового будинку обласного центру. На щастя, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, окупанти використовували ракети комплексу С-300. Українські військові придушили наступ окупантів у деяких районах ведення бойових дій. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Росіяни провели розвідку боєм поблизу Яківлівки, а наші воїни відігнали загарбників назад.
Також ворог безуспішно наступав та штурмував українські позиції неподалік Бахмутського та Зайцевого із втратами відступив. За минулу добу 10 серпня вбито 200 солдатів агресора. Знищує українське військо і техніку окупантів. Ліквідували по 14 танків і бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 1 засіб ППО, 6 безпілотників, 13 автомобілів та 1 одиницю спецтехніки. Три артснаряди Другої світової війни знайшли у трьох населених пунктах Тернопільської області. У селі Великий Ходачків Тернопільського району рятувальники виявили артилерійський снаряд АС-75 мм. Друга знахідка у селі Сапанів на Кременеччині. Там у полі натрапили на снаряд АС-152 мм. У Теребовлі вилучили артснаряд АС-76 мм. Їх віддадуть піротехнікам. 47-річного Ярослава Кізлика із села Курники розшукують поліцейські. Його підозрюють у вчиненні особливо тяжкого злочину. Правоохоронці просять усіх, хто знає, де перебуває чоловік, повідомити про його місце знаходження на лінію 102. Ще одна громада Тернопільщини розпочне декомунізацію. 8 вулиць планують перейменувати у Білобожницькій ОТГ. Таке рішення розмістили на сайті громади. Наразі там визначили дати, аби організувати громадські слухання. Планують перейменувати вулиці Сопка, Доєва, Сінгаєвського та Комарова у селі Білобожниця. У селі Косів декомунізують вулицю 8 березня. У селі Джурин пропонують переназвати вулиці Першотравневу та Визволителів. А у селі Джуринська Слобідка хочуть перейменувати вулицю Жовтнева. Обговорювати нові варіанти розпочнуть з 15 серпня. Троє випускниць української гімназії у Тернополі здали національний мультипредметний тест на максимальних 600 балів. Двоє з них перевірку знань пройшли в Україні та одна в Австралії. Про секрет таких результатів дівчата розповіли нашим журналістам. Тож дивимось.
Випускниця Алла Мачужак отримала 600 балів з національного мультипредметного тесту. Дівчина каже, на виконання завдань витратила годину часу.
Завдань складних я не побачила як таких через те, що все ж таки рівень ЗНО він набагато важчий, і я все ж таки готувалася до найважчого. Тому я вирішила все швидко, перевірила і успішно закінчила.
За словами Алли, до тестування готувалася із репетитором, проте з березня вивчала історію самостійно.
В більшості я займалася сама, лише з історії ходила до репетитора до початку війни, але оскільки сталися такі обставини, ті теми, які якраз мали припасти на мультитест, я готувала самостійно і не пожаліла про це.
Я збиралася складати біологію, і тому, коли бачила, що її складати не буду, аж обідно трохи навіть стало.
Зараз випускниця готується подавати документи до вишу. Дівчина каже, що в майбутньому хоче стати медиком.
Я ще не подала, але розглядаю це університет Богомольця в Києві, можливо, ще Львівський і Тернопільський. Мені колись дуже сподобалася біологія в свій час, і щось прям мене щось зацепило до кінця. Що б не сталося, які б обставини не було, все ж таки я хотіла прям. І от коли я скасувала біологію, в мене вже були сумніви, але коли я подивилася, які, в принципі, спеціальності, зрозуміла, що медичні це все-таки моє.
600 балів отримала і випускниця гімназії Софія Мельник. Зараз же визначилась із вишем, у який подаватиме документи.
Так, я вже вирішила, куди буду вступати, вже навіть подала заявки, поставила в пріоритеті Львівський національний університет імені Франка на англійську філологію, а далі наш Тернопільський. Ну, я взагалі давно мріяла піти на філологію, тому що я хочу бути перекладачем. Мені дуже подобається вивчати мови іноземні. Ну, я дуже це люблю і мені здається, вдається.
Ще одна випускниця закладу, яка склала мультипредметний тест на 600 балів, Валерія Сивак. Дівчина пройшла перевірку знань у Відні.
Я приїхала зранку 2 серпня поїздом до Відня разом з жінкою, в сім'ї якої я зараз живу. Ми зайшли в комп'ютерні кабінети, так, всі вчителі були з України, вони говорили всі українською, нам пояснили правила, як буде, власне, відбуватися цей тест. Наскільки я зрозуміла, було 4 вчителів і близько 30-40 учасників.
Випускниця каже, тестування було нескладним. Продовжувати освіту планує в Україні або ж у Відні. Вивчатиме журналістику.
Я не можу сказати, що завдання були надто складними, вони радше були справедливими, тобто ті люди, які справді, ті учні, які готувалися до тесту, цей тест не мав би бути для них складним. Завдання дуже схожі на минулі роки, тому, власне, так, якщо проаналізувати минулі роки, то складність завдань була абсолютно такою ж.
Вчителька Алла Колодій підкреслює, результати тестування доводять, що учням не обов'язково ходити на додаткові заняття з репетитором, щоб скласти його на успішно.
Це заслуга всього нашого педагогічного колективу, тому що ми єдине ціле, ми кожен докладаємо якихось зусиль, завдячуючи керівництву нашому теж, нашим методичним різноманітним посиденькам, як ми їх називаємо. І ті діти, які набрали 600 балів, це діти, найперше, які самі хотіли вчитися. Не обов'язково мати репетитора. Найперше потрібно мати ціль в житті і мету. І якщо є взаємозв'язок між учителем та учнем, то завжди буде результат.
Також освітянка переконана, що навчання у онлайн-форматі не погіршило якість знань.
Онлайн-навчання, напевне, є важким для учнів початкової ланки.
Тому що увага дітей початкових класів і старших класів різна. І онлайн-навчання, як ми бачимо, показало хороші результати. Тобто, що це доводить? Той, хто хоче вчитися, то йому чи онлайн-форма, чи офлайн-форма не є такою важливою.
Загалом українську гімназію цьогоріч закінчили 92 випускники. З них шестеро з різних причин тест не складали.
Соломія – це міжнародний мистецький проєкт, присвячений творчості видатної оперної співачки нашої землячки Соломії Крушельницькій. У виставці, яку відкрили в обласному художньому музеї, представлено понад 20 робіт видатних художників. Що ще презентували у нашому сюжеті.
Її називали єдиною в світі Джокондою, ідеальною Брунгільдою, незабутньою Аїдою.
Чарівний голос Соломії Крушельницької, української оперної співачки, талант якої ще за життя визнав весь світ. Її пісня звучить під час відкриття у Тернополі міжнародного мистецького проєкту «Соломія». Його присвятили 150-річчю від дня народження нашої славетної землячки.
Цей проект був започаткований киянами Юрієм Юровим та Нінель Бабієнко у 2016 році. На виставці представлено 21 твір.
Це роботи відомих українських художників, на яких зображена сама Соломія Крушельницька, зокрема у різних акторських образах, а також краєвиди місць, де жила чи перебувала співачка.
Хто б міг подумати, що в багатодітній сім'ї священника з Білявець, потім з Білої, виросте світова примадонна і співачка світової слави.
Соломія Крушельницька народилась на Тернопільщині, ще малою із родиною переїхала жити до села Біла. Навчалась у Тернополі. В обласному краєзнавчому музеї зберігаються деякі речі, які належали оперній співачці. Їх додали до виставки, яку відкрили в обласному художньому музеї.
Столик Соломії Крушельницької кінця 19-го, початку 20-го століття, відповідно, верхня дека якої прикрашена інтарсією різними порід дерев. Ви також можете побачити гердан Соломії Крушельницької, який датується 20-30-ми роками минулого століття.
Найцінніший спадок, який є, це її голос. Починаючи з 1902 року, ми маємо записи Соломії Крушельницької на тодішніх носіях на грамплатах.
Соломія Крушельницька особисті виступи завжди завершувала українськими піснями. В радянській Галичині пережила не одне приниження і випробування. У неї забрали будинок.
Вона завжди була патріотом своєї країни, вона не забувала, хто вона, звідки вона, з якого народу, і вона завжди цим пишалася.
Познайомитися із творами проєкту «Соломія» жителі і гості Тернополя можуть до 31 серпня в обласному художньому музеї. Він розташований на вулиці, названій на честь видатної оперної співачки.
Поважна дата – 100 років відсвяткувала жителька села Підгородне Ольга Павлючок. Її вітали рідні, близькі та місцевий церковний хор. Родину жінки у 1945 році депортували на Тернопільщину. Вона працювала у місцевому колгоспі. У пані Ольги четверо онуків, семеро правнуків та двійко праправнуків. Вітаємо ювілярку і бажаємо міцного здоров'я та многая літа. Це всі новини станом на цю годину. Я вже традиційно передаю слово у аналітичну студію. Там у моєї колеги Надії Ящищак не менш цікава розмова. Тож долучайтесь.